Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Непросте сільське життя сьогодні. Не було воно легким і колись. Скільки ж сил та віддачі вимагає воно у тих, кому долею судилося жити далеко за межами в якійсь мірі цивілізованих міст та містечок. Багато часу минуло з тієї пори, коли сталася ця історія, але провінційні будні не суттєво змінилися. Так само доводиться працювати навколо своїх хат, обробляти вже не таку, як колись, родючу землю та мріяти про кращі часи. На відміну від міст, саме у селах різноманітні легенди та перекази не просто живуть і передаються з уст в уста, але з кожним новим поколінням набувають ще більшої краси і додають нових подробиць до вже відомого сюжету.
В нашій місцині жив одинокий старенький-старенький дід. Хатина його була розташована в полі, стояла вона одиноко. Він кожен день змушений був йти до річки далеко-далеко та й набирати у відра воду.
Два цепа на плечі і пішов до цього каменя. Але він був настільки вже недужий, не мав сили, що не, не зміг його зрушити. Був він міцний, розумний, знав, як його покрутити, повертіти, щоб той камінь ніби вийшов із землі. Та й виволік той камінь. Зрушивши камінь з місця, дід та парубок дуже втомилися. Ледь-ледь дійшли до хати, сіли на лаву та й захотіли випити води. Коли вони глянули в відра, там не було ні крапельки водички. Дід засумував, заплакав, подумавши про те, що треба знову брати відра і йти далеко-далеко, щоб набрати води та й напитися. Але в той момент він почув, як щось зашуміло, Він вийшов на подвір'я і пішов на цей шум. Коли він прийшов на город, то побачив, що на тому місці, де лежав камінь, пробивається маленьке-маленьке джерельце. Дід дуже зрадів, тому що це давало можливість бути поряд з хатою, і старечим ногам це давало спокій. Присів дід знову та й згадав свої молоді літа, який він був дужий, міцний. Та й він каже до хлопця: хлопче, якщо тобі нема де жити, нема що їсти, залишайся у мене, вдвох все-таки буде веселіше. Хлопець подумав та й вирішив: добре, каже діду, залишуся я у вас. Сіяли вони разом поле, дід помаленьку, хлопець шустрий, меткий хлопець, взяв відеречко, розсіває зерно, сходить те зерно. Потім він збирає те зерно, звозять його снопами. Кожна сільська людина колись могла робити все, знала, як що робиться. Рубав хлопець дрова, а дід уже сидів на колоді або на лаві, де він, де йому було зручніше, та й дивився, як хлопець працює. Потім хлопець знайшов собі молоду, гарну сільську дівчину та й одружився. З того часу, як відкрилося джерело, пройшло багато-багато років. Недалечко від нього відкрилося ще декілька джерел, які утворили ось таку гарну-гарну річечку. Давно вже немає дідової хати, немає діда і немає хлопця. Але перехожі, які бувають у нашій місцині, можуть напитися прозорої, чистої, лікувальної джерельної води.
Ось такими були давні українські парубки. Вони не тільки каміння підіймали, але завдяки їм утворювалися навіть джерела з цілющою водою. Сучасне молоде покоління, на жаль, не завжди знаходить в собі сили допомогти старшим чи просто зробити якусь добру справу. Хотів хлопчина заробити трішки грошей, а став прийомним сином старенького дідуся. Але хочеться зазначити, що в давнину будь-які поселення були, так би мовити, прив'язані до води. Ніхто би не наважився будувати хату там, де її бракує, за винятком, звісно, нашого бабинського діда. Звідки його хата взялася на такому місці, де проживання ускладнювалося відсутністю води? Про це легенда мовчить, але, незважаючи на це, джерел у Бабині дійсно чимало.